Всім! Щиро вітаємо вас на каналі Зроби сам. Сьогодні я покажу вам свою улюблену закуску в дорогу. Це бутерброд з авокадо і паприкою. Його дуже просто зробити, він може наситити дуже добре. Якщо вас це зацікавило, подивимось, як його зробити. Нам потрібна булочка. В мене з насінням, тому він дуже ситний виходить. Далі в мене тут є авокадо, воно досить велике. Звичайно ж, ми його все не використаємо, нам знадобиться лише шматочок. Далі в мене є червоний перець. Ви можете, звичайно ж, взяти зелений чи жовтий, будь-який, що у вас знайдеться в холодильнику. Трохи приправи, у мене різні види перцю і сіль. Ну і, звичайно, нам знадобиться ніж. Отже, розрізаємо булочку навпіл. Тепер розрізаємо авокадо пополам. Коли ви будете вибирати авокадо в магазині, беріть м'яке, воно стигле і буде добре різатися. Дуже апетитно виглядає. Ріжемо тепер на смужки і відділяємо шкірку. Далі викладаємо авокадо на булочку. Тож можна спробувати трохи розмазати. Далі приправляємо перчиком. Тепер я ріжу паприку на смужки. Ми будемо вирізати середину, добре помиємо.
Отже, треба вибрати дуже добре все насіння, добре вимити, щоб не гірчило. Отже, я порізала на маленькі смужечки і поклала на наш бутерброд. І кладемо верхівку нашої булочки, стискаємо обидві половинки, щоб вони трималися разом. І поміщаємо наш бутерброд в пластикову коробку. В дорозі буде дуже зручно витягнути і з'їсти такий бутерброд. Отже, ми маємо смачнючий і дуже корисний бутерброд, який повністю зробили самі. Ви можете залишати мені свої коментарі. Пишіть, що ви берете з собою в дорогу. Наш бутерброд буде свіжий і смачний, його можна зберігати в холодильнику до 2 днів. Дивіться більше моїх відео про випічку, про те, як сплести різні браслети. Якщо у вас є питання до мене, залишайте свої коментарі. Надіємось, вам сподобалось наше відео. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Якщо ви хочете побачити більше моїх відео, підписуйтесь безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про нове чудове відео. Будь ласка, поділіться цим корисним відео з вашими друзями. І до зустрічі! Побачимось наступного разу. Па-па!